Тут знаходять прихисток жертви домашнього насильства та ті, хто не має дому. Про свою роботу за поточний рік звітує керівництво будинку нічного перебування.
За три квартали дві тисячі двадцять другого року до притулку звернулося сто шістнадцять осіб, з яких двадцять одна особа звільнена з місць позбавлення волі, тринадцять осіб з інвалідністю, дві особи, що постраждали від торгівлі людьми. Е, Всім клієнтам закладу було надано тисяча сімсот одна послуга ліжкомісця та дві тисячі сто дев'яносто п'ять інших соціально-побутових послуг. Е, Влаштовано на со-, стаціонарне лікування вісімнадцять осіб, вжито заходів щодо надання першої медичної допомоги тридцять п'ять особам. Надано гуманітарну допомогу у вигляді одягу та взуття сто тридцяти трьом особам,
Не припиняла свою роботу ця структура і в час війни. На базі будинку нічного перебування працює структурний підрозділ «Центр з обліку бездомних осіб».
який надає основну послугу представництва інтересів. Е, На сьогоднішній день на обліку, е, в центрі перебуває тридцять чотири особи. За три квартали двадцять другого року, е, до центру звернулося сто вісімдесят шість осіб, з яких вісімнадцять звільнених з місць позбавлення волі, три учасники бойових дій, дванадцять осіб з неповнолітніми дітьми, е, двадцять чотири внутрішньо переміщених осіб, шістнадцять осіб з інвалідністю, дві особи, що постраждали від торгівлі людьми, яким було надано тисячу сто дев'яносто сім соціальних консультацій.
Керівник будинку нічного перебування Іван Боберський запевняє, усі їхні мешканці забезпечені одягом, взуттям та засобами гігієни. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія РАІ.